Олександре, ну, спершу, якщо можна коротко, оця історія, як ви перетнули російський кордон, за яких обставин це відбулося?
Е, обставини я можу пояснити, що до цього підводило, але фактично з мого боку як е, умисного перетнення кордону не було. Це зараз вказується в слідстві. Ну, тим паче, я не все можу в повній мірі оголошувати, так як е, існує певна таємниця слідства.
Угу. Угу.
Ось, е, обставини складалися наступним чином, щоб люди розуміли навколо. Е, закінчення провізії фактично вже ще трохи і взагалі не було чим харчуватися. Харчувалися раз на добу. Е, недостатня кількість набоїв вже, так як вони в своїй більшості були використані. Е, масовані обстріли, ну як масовані, періодичні. Чим далі це було, тим чіче, краще по нам попадали обстріли з боку супротивника. Ну і відповідно паливо недостатньо вже. До нас пробивалися хлопці, я розумію їх, я вдячний, я там з ними поспілкувався трохи з своїми колегами. Вони казали, що намагалися, пробивалися. Я їх розумію, тяжкість того, як воно проходу, що таке колона, коли рухається. Але не вдалося. Так як нам що наземний, що повітряний коридор постачання був закритий, то вже треба було приймати якісь рішення.
Угу.
Е, рішення зверху прийшло, нам сказали самим
Визначатись?
виходити.
Ага.
Ну, не то, щоб визначатися, виходити з оточення, пробиватися з боєм. Ну, і є певні чинники, фактори, які суперечили цьому, і ми не могли цього зробити. Нам би довелося втратити, ми могли б втратити багато людей. А що саме гірше, то попадання в полон, чого ніхто не хотів.
Угу. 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 Так, і ви вирішили що?
Е, рішень було багато. Зараз знову ж я хочу повторитися, що із-за слідства я не можу все оголошувати.
Угу. Ну, давайте говорити те, що ви можете говорити. Ясно, що є таємниця слідства.
Е, так. Ну, те, що говорити, трапилося...
Ви, я так, наскільки я розумію, ви вирішили вийти через буферну зону.
Так, так.
Із того, що я читав, так?
Так. Тобто ми це планували, цей вихід, але, певно, треба була домовленість.
Угу.
Домовленість із прикордонниками.
Російськими.
Так.
Угу.
Але там склалася ситуація по-іншому і, відповідно, Попалися.
І вас затримали.
Так.
А скільки вас було?
дванадцять.
дванадцять разом з вами.
Так.
Тобто е, ви і одинадцять ваших підлеглих.
Так.
Так, вас затримали і куди вас доправили?
Спочатку ми були в таборі своєрідному, а потім при супроводі поліції Російської Федерації нас доправили до нашого пропускного пункту Новоазовськ.
І звідти вже ви повернулися в Україну.
Да, звідти мене арештували і,
А скільки, а скільки часу ви провели на території Російської Федерації?
ну, десь приблизно добу.
Десь добу. А там, от, коли ви там знаходились, там було якесь у вас забезпечення, ну, харчування, там вас годували?
Так, вони сухпай, воду, все надали.
А ставлення яке там було?
Ставлення в загальному, якби, ну, не то, що позитивне, чемне, е, тільки з нюансами, якби, бачення нас всіх, як якихось негідників.
Угу.
Ну, це таке.
Були якісь допити?
Я зараз із-за таємниці слідства я не можу вам говорити.
Угу. Угу. Я зрозумів. Так, і потім вас, значить, доправили на, на пропускний пункт український, там вас відразу заарештували.
Е, так, мені оголосили, що я арештований і мають доправитись мене до органів прокуратури.
Ага. Угу.
Ну і все, доправили. Я не перечив, тікати не збирався. Хотів тікати, був би в Росії, тікав би туди. Я намагався якомога швидше доправитись до України, до наших підрозділів, щоб в подальшому, як то кажеться, перезавантажившись, виконувати своє завдання.
Ага. І вчора був суд, на якому мало обрати вам запобіжний захід.
Так.
Та вам інкримінують статтю, дві статті, наскільки я розумію.
Е, мені чотириста дев'ята і чотириста одинадцята.
Це зрада чи що? Я просто ну, це не знаю назви.
Ну, це не зрада.
Одна, наскільки я розумію, що там пошкодження, да, майна.
Е, да, пошкодження майна.
Угу.
Е, чотириста дев'ята самовільне залишення.
А, ага.
Так, це воно.
Ну, це дезертирство, по суті, да?
Ну, дезертирство це десь, ну, трошки інакше там воно. Але дез...
Ну, коротше, що ви самовільно залишили позицію.
Да.
Якось так, так? От. І, ну, а от сам суд, значить, прокурори, я так розумію, просили, щоб вас заарештували.
Так.
Так? Суддя прийняв рішення відпустити вас на поруки.
Так.
Там, я так розумію, що один з керівників правого сектора, Андрій Денисенко, і хто ще, я вже не пам'ятаю хто.
Так, так.
А під час суду ви знали, що вас можуть відпустити на поруки? Були якісь там домовленості, або, можливо, адвокати вам щось про це говорили, чи ви думали, що вас можуть все ж таки заарештувати?
Я думав, що мене можуть заарештувати.
Угу.
Тут, як то кажеться, був професійний бій між адвокатами і прокуратурою.
Угу.
Все могло бути.
Угу.
Ну, так трапилося, значить, суддя так вирішив, значить, воно так має бути.
Так, ну от ви тепер повертаєтесь додому, я так розумію, на якийсь час. Слідство буде там в Запоріжжі відбуватись, і вам треба туди їздити.
Не Запоріжжя, Дніпропетровськ.
В Дніпропетровську?
Так, так.
А, в Дніпропетровську. Тобто вам треба туди їздити.
Звичайно.
А зараз ви додому на, на, на довгий час?
Ну, на певний термін, ну як, я маюся відносно зобов'язання знаходитись при частині, е, в певних обмеженнях.
Угу.
Е, ну, не то що руху, а бути просто при частині, і щоб ніде не зникнути, ніде не тікати, чого я і не збираюся робити.
Угу. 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 Ну що, якісь, що ви думаєте щодо цього суду? Ну, по настрою прокурорів, що вони будуть наполягати на тому, на цьому.
Ну, прокурори, як завжди, мають виконувати свою роботу, будуть добиватися того, що запланували, а так,
Добре, а якщо суд вирішить питання ваше на вашу користь, чи плануєте ви залишатись в Збройних силах, чи, чи плануєте ви повертатись в зону проведення антитерористичної операції?
ну, звичайно. Ну, звичайно, а як без цього?
Тобто ви налаштовані, якщо, якщо, якщо буде така змога, поїхати знову туди?
Ну так, в мене ж контракт діючий, контракт, діючий офіцер, незважаючи на те, що зараз іде наді мною слідство, так що,
Угу. А що ваші хлопці?
ну, все добре, вони також збираються, ну якби, ну так, да, проходять як свідки.
Ну, вони свідки, я так розумію. Угу. Ну, я маю на увазі, у вас з ними які стосунки тепер? Тобто вони на вас не вважають, що ви щось неправильно зробили або щось невірне?
Може, краще спитайте у них, де їх шукати.
Я не знаю, де їх шукати. Ну, по відчуттях, як вам здається?
Ну, мені здається, я завжди був впевнений, впевнений в своїх хлопцях, і хлопці відповідно.
Ну, наскільки я розумів з того, що от ви говорите, з того, що я читав про вашу історію, що фактично у вас був вибір або залишитися і загинути, ну, реально, наскільки я зрозумів, або там намагатись пройти, ну, так сталося, що ви потрапили, та, там, на цих прикордонників і так далі.
Так. Так, так. Саме так.
Ну, тобто, ваші хлопці теж це розуміють.
Так, вони також це розуміють.
Угу. Ясно, понятно.
Саме головне, що скажуть матері, як мені, в мене був вибір, як мені їм в очі, в вічі дивитися. А, вибір я свій зробив, а там уже як воно буде, побачимо.
Зрозуміло. Дякую вам дуже. Щасливо.